Відчуй різницю. Не русскоговорящие, а русифіковані. Немає ніяких русскоговорящих, підсумував Вано Вано. Я зараз розкажу тобі про справжню різницю і, можливо, ти зрозумієш. Не існує зросійщених українців зараз. І на відміну від тебе, Вано, я завжди змістовно аргументую свої слова. Я зараз не просто висловлюю свою думку, я виказую даність, а ти слухай уважно і передай по можливості представникам секти Мандзюк та послідовникам Ірини Дмитрівни. Зросійщені українці були три покоління тому, їх вже давно немає серед нас. Моя прабабця, яка пройшла табори Сталіна, була русифікована. Другу половину свого життя вона спілкувалася російською мовою. Вона була зламана системою, як і мільйони таких, як вона. Вона пройшла процес примусової асиміляції. Зросійщення – це процес насильницької асиміляції. Я, як і 14 мільйонів російськомовних українців, не відчував ніякого тиску, примусу. Я, як і 14 мільйонів сучасних українців, не проходив процесу зросійщення. Я виріс, як і мої батьки, виключно в готовому російськомовному середовищі, як і 14 мільйонів українців. Я російськомовний українець, і ніхто з представників титульної нації не зможе довести зворотнє. В мене є великі сумніви, що знання уявних Мандзюк з історії України, мовознавства та Конституції є глибші за мої. Я впевнений, що ті, що гучніше за інших кричать про мову, не вивчали історію своїх пращурів, а тому їм ніколи не спаде на думку, хто насправді і навіщо вніс цей термін «зросійщений українець» в інформаційне поле нашого суспільства. Зросійщений або русифікований – це оцінний, ідеологічно навантажений термін, який містить у собі оцінку та уявлення про ущербність. Тобто зросійщений українець – це якийсь неповноцінний українець ще з певним політичним контекстом. Російськомовний українець – це факт. Як і англомовний індієць, або німецькомовний австрієць, або франкомовний угорець. Зросійщений – це не науковий і не юридичний термін. Навіть у соціолінгвістиці та демографії такого значення офіційно не вживають. І комуністка Ірина Дмитрівна Фаріон про це чудово знала, але її знання не зупинили її у своїх висловлюваннях. Термін «зросійщений» містить ідею дефектності або неповноцінності. Чи можна таке уявити, щоб у якійсь сучасній розвиненій країні з таким підтекстом висловлювались політики чи громадські діячі? Ми, українці, двомовні. Це ані добре, ані погано. Це даність, яку потрібно використовувати на користь. Ніхто не може вирішувати національну ідентичність людини, окрім самої людини. Називати українців зросійщеними, гібридами, москворотими, ренегатами неприпустимо, навіть якщо ви орлиця, яка не сповідається перед гієнами.